Пане Олеже, сьогодні прикра поразка на домашньому стадіоні після фактично місячної перерви в чемпіонаті області один три. Я думаю, однозначно не очікували цього результату.
Не очікував, тяжко зіграла захист, дуже, практично три голи самі собі привезли. Ну, Діма Гривцик вийшов е, після важкої травми, може, не встиг повністю відновитися, але старалися. Кажу, але виграє той, хто більше забиває. І все. Не могли самі багато забити, хоча моменти створювали. Ну нічого, рухаємося далі. Прикра поразка, забуваємо її. І ще в нас є в першому колі три гри, яким треба набрати очки, щоб попасти в першу вісьмірку.
Дякуємо і удачі вам в тих матчах, які завершили, залишилися. Пане Іван, вітаю вас з перемогою. Важка перемога три один за надзвичайно важких погодних умов, завдяки яким якостям ваших футболістам в першу чергу вдалося здобути цю вікторію і три очка.
Е, Дякую за вітання. Е, Ціленаправленно хлопці були налаштовані на цю гру. Ми маємо певні вимоги від нашого керівництва, і ми сьогодні не могли втрачати очки. Тобто е, хлопці знали поставлену задачу, хлопці відпочили, так як ми не брали участі у Кубку області, е, хлопці мали змогу десь відпочити з сім'ями. І, певно, що засумувати десь за футболом, адже перерва в місяць часу, там тренування, ну тренування це тренування, це наігрування чогось. Самовіддача, дуже дякую хлопцям сьогодні за це, вони зробили максимум, вони вижали себе все, що могли. Це було видно вже по судомах, які їх хапали, які були присутні вже у їхніх ногах у кінцівці матчу. Браво, сьогодні хочеться просто їм аплодувати стоячи.
Сьогодні у команди були лише тринадцять в заявці, один гравець вийшов на заміну, тобто фактично обмеженим кадровим потенціалом. Чому так мало футболістів?
Е, ну, <laughs> дивіться, всі проводили селекцію, а у нас вийшло як завжди. Е, десь трошечки не допрацювали, десь чомусь по якихось техніч-, технічних причинах у нас не пішло в дозаявку три гравці. Е, я надіюсь, на цьому тижні воно виправиться, ця ситуація. Е, дехто поїхав, отримавши вже, отримавши двадцять п'ять років і отримавши папери нарешті, що вони є, скажімо так, можуть вільно пересуватися Україною. Поїхали десь з сім'єю відпочити. Є Присяжнюк Назарій, який за сумою чотирьох жовтих карток сьогодні пропускав цей матч.
Ну, так, обставина на обставину, і воно ось в кінцевому результаті вийшло то, що ми сьогодні приїхали в тринадцяте. Хтось на роботі.
Можливо, це і на краще, що фактично футболісти зібралися, не очікуючи там допомоги десь на заміну на того хлопця, а саме тими гл- е, людьми, які є, видали все, що вони можуть.
Ну, повторюся, сьогодні хлопці просто всі себе віддали на футбольному полі, за що е, їм велика е, шана, повага. І е, ми просто сьогодні побачили, що ми рухаємося в правильному руслі, тому що е, грати з командами, які грають не один сезон уже в вищій лізі Тернопільської області, грати на рівних, а я думаю, ви пам'ятаєте і Агрон матч, і матч з Медоборами, і ви, як талісман, ці вже матчі коментуєте постійно, так? І е, просто хочеться їм велике людське дякую сказати за те, що вони вийшли, виложилися, зробили результат, і ми вклинились далі у боротьбу за е, вихід до Золотої ліги.
Е, Як на мене, я знаю, що тренери не люблять називати кращих, але все-таки, як на мене, був кращим Костянтин Іщук, який два забив, і Олександр Волков, який врятував як мінімум три-чотири моменти в другому таймі. Можливо, ваша думка якась інша.
Е, На полі грає команда і виграє команда. Е, сьогодні Костя Іщук просто е, зробив те, що він боявся робити е, три роки, ще починаючи з району. Він бачив голкіпера і він бив. Сьогодні він зіграв дуже чітко і головою, і ногами. Він на замахах, е, на замасі прибирав, він холоднокровно реалізовував свої моменти. Е, Да, він е, відіграв дуже класну гру, але, знову повторюся, сьогодні на футбольному полі, полі просто були е, просто бійці, які доказали, що не просто так називається клуб «Зелені Леви».
Е, Ви згадували, що керівництво поставило конкретну задачу. Це саме про ту, яку ви вже згадували, це вихід вісімку кращих, а там вже буде боротьба.
Е, ну, а там е, вихід у вісімку кращих – це вже буде результат, який націлений був на сезон. А далі вже можна нав'язувати. Ми показали, що ми можемо нав'язувати боротьбу е, всім командам. І Збараж дуже хороша гра в нас була, зі Збаражем в себе вдома. Медобори, повторюся, Агрон сьогодні, Велика Березовиця. Да, десь не пощастило з Збручом, не пощастило нам е, з Соколом, бо двічі по ходу матчу, що там, що там ми е, вели у рахунку, і якось так воно. Ну, десь е, футбольний бог е, любить робити інтриги і е, все ще попереду, адже в нас ще є Галич, е, є, ми приймаємо їх вдома, Трибухівці, Вікно, так що то ще буде заруба ще та.
Дякую і ще раз вітаю вас, власне, з першою перемогою на посаді виконуючого обов'язки головного тренера «Зелених Левів».
Дякую.